двісті сорок вісім пунктів незламності розгорнули на Рівненщині. Там можна підзарядити гаджети, скористатися інтернетом, випити гарячого чаю або кави та зігрітися. Наскільки активно ними користуються жителі Рівненщини та хто витрачає кошти на їх функціонування? Про це дізнавалися наші журналісти.
У мене зараз пара, а вдома немає світла, тому вимушений прийти сюди.
Не лише студенти, а й викладачі приходять у пункти незламності, аби проводити лекції. Бували випадки, коли сюди заходили батьки, аби підключити дитячий інгалятор.
Люди по різних питаннях приходять просто обігрітись, підзарядити мобільний телефон, скористуватися інтернетом, там от, як студент, наприклад, сидить, він здає екзамени навіть тут. Попити кави у нас можна, якогось з'їсти печиво.
На сьогодні в Рівненській області функціонує двісті сорок вісім пунктів незламності. Це палатки рятувальників, поліції, приміщення очільників міст та селищ, а також місцевого бізнесу. Фінансують та утримують їх ті, хто і розгорнув такі пункти незламності.
Сьогодні пункти незламності утримуються за рахунок тих суб'єктів господарювання або комунальних державних підприємств, де є приміщення, і, наприклад, що палатки, Де Ес Ен Ес. І вони ці речі утримують. Основна затрата – це витрати у випадку відсутності електроенергії на роботу альтернативних джерел палива, тобто дизельні генератори. Відповідно, кожний суб'єкт має витрати, їх фіксує, але узагальнену суму ми сьогодні називати не будемо, тому що кожний витрачає свої кошти і утримує їх.
Бензину на обігрів пунктів незламності іде чимало, розповідають рятувальники.
Якщо десь такий режим, як зараз, то літрів п'ятдесят десь. Це на теплову пушку. А якщо холодно, то йде більший, звичайно, розхід.
Працюють пункти незламності цілодобово. Там постійно чергують і медичні працівники. В холодну пору та на початку перебоїв з електроенергією в області відвідувачів тут було значно більше.
Спочатку десь в день відвідало до тисячі людей такі пункти незламності. Сьогодні завдяки обороні нашого краю, роботі військових у нас менше проблем. Ми сьогодні подаємо як мінімум двісті п'ятдесят мегаватт електроенергії в область, тому відключення тільки планові, і люди вже звикли і відвідують менше. Десь сто чоловік відвідують ці пункти незламності.
Попри це, Рівненщина продовжує збільшувати кількість пунктів незламності. І за потреби область може розгорнути ще сотню таких пунктів. Ольга Данілюк, Володимир Захаров. Новини Рівного.